Відео буде про бюджет, у якому не передбачено підняття зарплат бюджетникам та пенсіонерам пенсій, і про зняття Буданова. Україна не має коштів по виплаті бюджетникам зарплат та пенсій. Ми позичаємо, ми просимо, нам надають. Тому це зроблено для того, щоб сподобатися нашим спонсорам. Все буде нормально. Зарплати будуть підняті і пенсії теж. Тепер про зняття Буданова. Пам'ятаєте, як знімали Залужного? От кандидат у президенти. Ну, суть у чому була? Не подобались, не подобались комусь популярність Залужного. І його потихеньку-потихеньку отодвинули. Тоді казали, є два кандидата – Буданов і Залужний. Тепер взялись за Буданова. Комусь дуже потрібна ця посада. І хтось хоче посадити туди свою людину. Якщо вберуть одного-два заступника Буданова, наступний буде він. Оці санкції, які ГУР накладало на Рашку, дуже нравились людям. І одночасно це комусь дуже не сподобалось. Ось так. Така у нас країна. Слава Україні! Быть добру!